В ефірі черговий випуск програми «Розмови для перемоги». Я Tatiana Shcherbatiuk, головна редакторка I-VIN.INFO. І сьогодні ми торкнемось не просто важливої теми, а такої глобальної. Мова піде про екоцид, тобто масштабне знищення армією Росії наших рослин, тварин, водойм і так далі. Наразі всі прекрасно розуміють, що нищення армією РФ довкілля в Україні стосується не тільки нашої країни, воно торкнеться усієї планети і навіть якимось чином торкнеться і кліматичних змін, а це питання номер один у всьому світі. І про екоцид, про те, як захистити Україну від екоциду, як запобігти ще більшому руйнуванню природи, ми сьогодні поговоримо з Юлією Овчинниковою. Вітаю, пані Юлія, і з вашого дозволу я зачитаю таку довгу вашу посаду. Юлія Овчиннікова, народна депутатка України, а також є головою підкомітету з питань лісових ресурсів, біорізноманіття, природних ландшафтів, об'єктів природозаповідного фонду та з питань адаптації законодавства України до положень Європейського Союзу Верховної Ради України, а також член Міжнародного парламентського альянсу та за визнання екоциду, якраз, до речі.
Добрий день.
Дякую, що погодилися взяти участь у нашій програмі на таку важливу тему. Ну і зразу питання, чому так важливо зафіксувати на міжнародному рівні ось це питання екоциду?
Пані Тетяна, шановні колеги, доброго дня. Рада всіх бачити і чути. Дійсно, дякую за те, що ви підіймаєте надважливу тему. Тим паче, що Україна одна з небагатьох країн, яка має відповідне визначення і відповідну статтю в Кримінальному кодексі України. Це стаття 441, яка говорить нам про те, що екоцид – це якраз те, що може призвести до масової загибелі рослин, тварин, пошкодження ґрунтових масивів, водних ресурсів, забруднення. І як результат це екологічна катастрофа і відповідальність за це від 8 до 15 років.
Ми активно боремося зараз за те, щоб ця стаття працювала і мала дійсно правильно і коректно застосовувалась, тим паче, відповідно, з часу початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України вже є 10 кримінальних справ по цій статті 441. А боремось ми на міжнародному рівні для того, щоб екоцид як вид злочину проти довкілля був внесений до Римського статуту. Це Римський статут – основний документ, по якому працює Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. І це велика боротьба для того, щоб врегулювати це питання на законодавчому рівні в країнах Європейського Союзу, країнах світу. І нам приємно відзначити, що в Україні є ця норма, але для нас дуже важливо, щоб вона працювала. Для цього треба вдосконалити законодавство, зокрема визначити, що таке екологічна катастрофа і що таке масова загибель рослин та тварин, тому що забруднення водних ресурсів, ґрунтових ресурсів, тобто вже чітко прописано, але є нечітке прописано щодо по відношенню до біоресурсів і біорізноманіття, зокрема, ще термінологічні поняття.
Угу.
Тому це довгий шлях роботи, я сподіваюся, що він буде швидше, ніж потрібно, але дуже важливий.
Так, дякую. Дійсно дуже важливо. А ось цей виступ Володимира Зеленського на саміті двадцятки, він якраз говорив, що на шляху до миру. Він допоможе якось ефективніше просувати оце питання, щоб ми змогли зафіксувати екоцид на міжнародному рівні?
Так, дійсно, наш президент Володимир Олександрович Зеленський виступив і привернув увагу світової спільноти до надважливої теми, тим паче на національному рівні цьому питанню зараз приділяється все більше і більше уваги. Зокрема, Генеральний прокурор України говорить про екоцид, це магістральна тема, з якою, щоб, по-перше, сформувати відповідну доказову базу і щоб в подальшому репараційна комісія дала можливість Україні отримати репарації внаслідок шкоди довкіллю і цих злочинів проти людства і довкілля. Тому що злочини проти довкілля – це злочини проти людства.
Згодна, абсолютно. Тим більше ми бачимо, що у нас робиться зараз, на жаль. А окрім того, ще пройшли ж парламентські слухання щодо цього питання. От я хотіла запитати, Будуть. І що, які питання з цього, про що говорили на парламентських слуханнях, можна вже зробити першочергово? Які вже кроки зробили?
Парламентські слухання відбулися це навіть слухання комітету з питань якраз екологічної політики та природокористування відбулися 10 листопада цього року.
Але вони такими були дуже великими, там було присутні дуже, так, потужними.
Так, але потужними, потужними з надважливою міжнародною участю, тому що відкривав взагалі парламентської делегації Парламентської асамблеї Ради Європи Великої Британії, це Джон Хоуелл, який є основним репортером в ПАРЄ щодо впливу військових дій на довкілля. І це відома людина, який активно є нашим другом і активно працює в цьому напрямку. Зокрема, також представники цього міжпарламентського альянсу «Екоцид Альянс», це парламентар з Фінляндії, який активно працює в цьому напрямку. І величезна кількість учасників, науковців. Для нас дуже важливо було обговорити і питання екоцид, обговорення всіх нюансів, пов'язаних з законодавчим врегулюванням, міжнародної участі щодо визначення і внесення до Римського статуту. І як результат, зараз в цей тиждень опрацьовуються всі рекомендації і буде напрацьовуватися дорожня карта, яка буде направлена в всі міжнародні інституції, в Верховну Раду, президенту, Кабінету міністрів, в центральні органи виконавчої влади, в самоврядування, громадськості, науковцям, для того, щоб всі розуміли, що це як дороговказ для нас, яким рухом ми маємо йти, який основний наш вектор. Країна чітко зазначає європейський вектор розвитку, і всі напрямки подальшого відновлення, розвитку мають бути пронизані екологізацією всіх процесів і напрямків, тому що європейський зелений курс є основним курсом Європейського Союзу, тому і наші всі відновлення, зміни, процеси, реформування повинні йти виключно цим рухом. Для нас є важливим, відповідно до цих рекомендацій, можна швидше євроінтеграційні законопроєкти, зокрема законопроєкт про території Смарагдової мережі. Це надважливий законопроєкт, який регулює якраз унікальні території природоохоронного значення, де є рідкісні види тварин і рослин задля збереження. Україна нещодавно ратифікувала програму LIFE. Це, мабуть, одна з єдиних програм, яка отримує фінансування з Європейської комісії на природоохоронні заходи.
Угу.
Ми маємо позитивні кейси, маємо проєкти, які в Україні можливість інтегрувати відповідно смарагдова мережа, як тільки Україна стає членом Європейського Союзу, стає Натура 2000 і отримує фінансування на природоохоронні заходи, на менеджмент управління цими територіями, тобто на захист довкілля, тому це дуже важливо. Законопроект про екологічний контроль, тому що реформувати і думати, яким чином контролювати порушення в екологічному законодавстві, да, і, зокрема, ці злочини проти довкілля, які завдяки і розвиток такої горизонтальної реформи, як екологічний контроль, також життєво необхідний. Є ряд інших ініціатив, зокрема, і заборона феєрверків, навіть там є спеціальні директиви, які регулюють це, тому що це питання посттравматичних синдромів, це питання захисту благополуччя тварин, зрозуміло, що це захист здоров'я людей, захист його конституційного права на чисте довкілля.
Так.
І, зокрема, також є рекомендації, пов'язані з допомогою у фіксації злочинів проти природи. Для цього потрібна міжнародна участь, як залучення експертів, так, яка б допомагала фіксувати для того, щоб в подальшому підтвердити всі ці дані в міжнародних судах.
Угу.
Це міжнародна участь дуже важлива, і в перевірці фіксації всіх цих правильної методології, the best practices, тобто найкращі практики фіксування криміналістики, пов'язані з злочинами проти довкілля, і допомога відповідних лабораторного оснащення, мобільних лабораторій і все інше. Це також потребує наша країна активна в цьому процесі. Тому ми сподіваємося, що такий екшн-план, план, з яким ми працюємо на дипломатичних фронтах, він активно поповниться ще інформацією на фронт, який ми також намагаємось тримати і тримаємо. Тому це такий ряд вже пропозицій, про які я наголосила. І одна з таких є, безумовно, ратифікація Римського статуту і розробка стратегії зі збереження біорізноманіття на національному рівні. Це один з основних документів збереження стратегії збереження біорізноманіття в рамках зеленого курсу. Ми розпочали цей процес, але ми маємо сформувати і його завершити.
Так, дякую дуже. Ви згадали і про смарагдову мережу. Ми якраз на I-VIN.info цикл зробили, як РФ впливає на... І коли ми дізнавалися, коли ми шукали інформацію, скільки наших рослин унікальних і тварин може зникнути, це просто катастрофа. І тому, ось як ви сказали, зберегти біорізноманіття – це не просто зберегти щось унікальне для країни і для світу.
Прочитати. Це вже іде про виживання людства. А зараз ми якраз з цим стикаємося. А як ви вже трошки сказали про міжнародні організації, що вони долучаються, що буде виділено фінансування. А ось зараз, коли ви ж неодноразово їздили на засідання європейські і так далі, які пов'язані, да, з екологією, як зараз міжнародні організації розглядають це питання екоциду, що вони говорять? Вони повністю нас підтримують?
По-перше, якщо дати відповідь на ваше питання, можна в розрізі ряду напрямків. Це міжнародні парламентські організації. Якщо ми говоримо за міжпарламентський такий альянс боротьби за визнання екоциду, то головне завдання – законодавче врегулювання, допомогти експертно, тому що це великий альянс, який створений за ініціативи європарламентарки, віце-президентки зелених в Європарламенті, француженки Марі Тюсен. І головне завдання, вони працюють з двома величезними експертними європейськими групами, які консультують. І паралельно це якраз таки адвокаційна величезна кампанія по ратифікації, внесенні екоцида в перелік злочинів Римського статуту. То ми активно включаємося в ці глобальні процеси для того, щоб мати можливість, і якщо вийде, тобто країни, які ратифікували Римський статут, зберуться в Гаазі для обговорення. І тема України буде одна із основних. Ми не ратифікували, тому ми не війшли в цей альянс поки що, але ми зараз думаємо про комунікацію з парламентарями з Фінляндії, які навіть хочуть окреме запрошення надіслати для того, щоб ми почали вести комунікацію якраз в Гаазі з цієї теми. І я щиро маю такі добрі сподівання на початок цих діалогів і в співпраці в напрямку питань захисту довкілля в Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Друге – це питання Парламентської асамблеї Ради Європи, де я можу говорити як учасниця такої спільноти Networking for Healthy Environment. Це об'єднання парламентарів, які опікуються захистом довкілля на платформі ПАРЄ. Це більше 40 країн. Я від України війшла до цієї асоціації, де ми говоримо, і кожного засідання я підіймаю цим слуханням весь час цей профільний комітет, який опікується цією асоціацією, слухав наше засідання і взяв активну участь, і результати нашого засідання отримають всі 40 країн, членів цього парламентського альянсу, в який я входжу. Тому вони активно працюють. Скажу, що в ПАРЄ є вже дві резолюції, де ми інтегрували екоцид в Україні. Вони готуються, і найближчим часом, ми сподіваємось, вони будуть прийняті. Одна з них – це ця резолюція, над якою працює Джон Хоуелл, британець.
Конкретно, як і терористичний режим, який ми в попередньому скликанні, перша організація в ПАРЄ, де ми внесли і мали дуже активні дебати. І мій виступ якраз по цій був резолюції, присвячений захисту довкілля. І я говорила про захист і тварин, як мовчазних жертв війни, і про екоцид, який відбувається, і про порушення і природозаповідної території, смарагдової мережі. Тому це такий базис, про це ми маємо постійно говорити, а ще й закріпляти в документах, які для нас будуть дипломатичним інструментом, це на яку ми використовуємо на дипломатичній арені бою. І якщо ми говоримо за міжнародні громадські об'єднання, фонди, вони активно працюють. Це воїни світла та захисту довкілля, які здебільшого є нашими рушіями всіх змін. Вони експертно підтримують, вони надихають нас і надають можливість ідейно, і ще найголовніше цими глибинними професійними експертизами. Зокрема, «Екологія права людини», організація активно працює якраз по питанню екоцида. Це Українська природоохоронна група, яка захищає природозаповідні території, це Всесвітній фонд охорони природи в Україні, який займається зеленим відновленням та подальшою інтеграцією природоорієнтовних рішень. Nature-based solution, тобто це дуже важлива тема, яка вже активно інтегрується в Європі і ще тільки підходить до нашої країни, тому що достатньо складно іноді підіймати екологічні питання, коли питання економічні вищі, але ви знаєте, екологічний курс, він інтегрований, тобто і фактично не збалансована, тому нам варто шукати баланс, і ми маємо його знайти, якщо ми чітко розуміємо, куди ми рухаємося.
Так.
Ми це знаємо, рухаємося в Європейський Союз, я сподіваюся, ми його обов'язково знайдемо. Ну, це ті організації, з які зараз дуже активно працюють, і Європейський парламент, Європейська комісія, Єврокомісар з профільних питань двічі вже був в Україні, активно комунікує з міністерством профільним, з комітетом. Додам, комітет, нещодавно Верховна Рада прийняла постанову щодо євроінтеграційних процесів, де в кожному комітеті створений окремий підкомітет, який опікується інтеграцією, тобто до міжнародних норм права, відповідно до всіх європейських директив, тобто євроінтеграційні підкомітети.
Так.
І одна з завдань є налагодити комунікацію з профільними комітетами європейських країн. І от скоро планується нарада, пані Мецола, голова Європарламенту, ініціює цю нараду, співпрацю парламентських комітетів Європарламенту і нашого парламенту, як кандидатів в члени Європейського Союзу. Це дуже цікава співпраця. Я думаю, що вона надасть можливість швидше проводити реформи і інтегрувати наше законодавство відповідно до європейських директив.
Дякую. Ви стільки перерахували організацій, ну, є дійсно сподівання, що це все буде ратифіковано, що наша екологія, наше довкілля буде захищене, ну, на тому рівні, на якому ми можемо захистити, тому що ми знаємо, скільки усього вже зруйновано, на жаль. Добре, дуже дякуємо. Я сподіваюся, що ви ще до нас прийдете в гості на наші програми, тому що це тема дуже актуальна, і ми ще повернемося до теми екоциду і до теми захисту довкілля.
Із задоволенням.
Дякую, пані Юлія.
Дякуємо вам за запрошення.